Здравствуйте! Рад приветствовать вас на второй программе Offside. Эм, С вами Ракицкий Роман.
І я, Андрусюк Олександр, ми раді вас вітати, всіх вболівальників, вболівальниць та просто шанувальників нашої цікавої передачі «Офсайд». І сьогодні у нас в гостях наш добрий друг, наш постійний учасник Християнської футбольної ліги, один з організаторів Християнської футбольної ліги Вадим Лічман. Вадік, вітайся.
Ладно, без пафосу, Сашко. Я вас всіх вітаю з цією передачею і з началом, майже початком вибіркових ігор. Велике вітання від себе, як від організатора, ну і приємного перегляду передачі.
Я думаю, що сьогоднішній ефір буде також цікавим, насиченим. І зараз ми вам пропонуємо одразу передивитися відеосюжет, який був знятий на жеребкуванні матчів плей-офф. Отже, що там було?
Вы можете, вы можете увидеть на данном видео.
Будь ласка.
Християнська футбольна ліга все ближче і ближче неминуче наближається до початку наступного четвертого за ліком сезону. Як нам відомо, відкриють чемпіонат матчі відбіркової стадії, які пройдуть п'ятого квітня. Так як склад учасників плей-офф давно відомий, то організатори вирішили не затягувати з процедурою жеребкування, а провести його завчасно і таким чином дати можливість командам вивчити своїх суперників, а також готуватися з повною відповідальністю до матчів, які будуть в певній мірі вирішальними для багатьох колективів. Власне, організатори не вигадували чогось нового, а просто прислухалися до бажання більшості учасників Християнської футбольної ліги, які своїм вільним волевиявленням вирішили проводити жеребкування матчів плей-офф двадцять четвертого березня. Власне, саму процедуру жеребкування проводили ведучі програми «Офсайд» Олександр Андросюк та Роман Рокицький. Були підготовлені шістнадцять карток з назвами команд, які були надійно заклеєні, щоб не було можливості сфальсифікувати жеребкування. Для жеребкування все було готове, і нічого вже не заважало його втілити в життя. Олександр і Роман домовилися витягувати по черзі картки з назвами команд, тим самим формуючи групи. Далі дивіться пряме включення, як це відбувалося і як зачитувалися результати жеребкування. Також до вашої уваги кілька інтерв'ю, які були взяті після самої церемонії.
Група А. Альянс, Старий город, Енергія, Штурм.
Группа Б. Легион, СЛ Транс, Локомотив и Вишенка.
Група С. Олімпік, Олімп, Молодь, Акваріум.
Ну и группа Д. Спарта, Куба, интересная команда Пирчуги и В Т К.
Е, і так, е, будь ласка, представте, з якої ви команди.
Ми, представники команди «Спарта», були присутні на жеребкуванні ну, відбіркового, відбіркового етапу. От, від жеребкування, в принципі, абсолютно задоволені, команди цікаві, сильні. Будемо надіятися на гарний футбол, цікавий результат, а там далі хай переможе сильніший.
Що ви очікуєте взагалі від плей-офф і від наступного і від сезону?
Ну, від сезону. Е, Надіюсь пройти далі, далі і боротися за самі найвищі місця в чемпіонаті. От. І...
Ну, однозначно розраховуємо, однозначно розраховуємо на те, що буде цікавий футбол, буде максимально коректний, і щоб якомога менше грубості, щоб це була мужська гра.
Що побаж...
Бажаю всім командам, щоб точно так же, перш за все, футбольного азарту, футбольної злості, щоб на, на футболі кожен себе показав, хто є хто, і хай перемагає сильніший.
Добрий вечір. Беремо інтерв'ю у представника команди В Т К. Е, Скажи, будь ласка, як тобі жеребкування?
Ну, жеребкування проходило якби спокійно. Були представники, ну, я б не сказав, що більшості команд. Ось п'ять команд десь було присутньо. Всі бачили, що все відбувалось прозоро. Ось представники Х Ф Л здійснювали жеребкування, все було чітко. Ось, е, жеребкування проходило згідно, ну, я не знаю, якихось положень от, футбола, номерки були заклеєні, командам були присвоєні також у вас на відео, ви побачите номера один, два, три, чотири, які потім в подальшому дуже просто проводять процедуру гри між собою в групах, де розподіляються чотири команди. Тому все здійснювалося відносно якихось чітких норм футбола.
Ну і моє друге питання таке. Е, Які твої прогнози е, по, саме по матчам плей-офф?
Ну, по матчам плей-офф потрібно спочатку подивитися хоча б заявки команд. Ну, команду «Спарта» я вже бачив заявку, тим більше вони попали в нашу групу. То я очікую, що ця команда буде в групі, мабуть, лідером. Ось, тому що я половину гравців знаю і, ну, майже з усіма грали між собою в одній команді. Ось, я ставлю навіть, якщо вони всі будуть відвідувати ігри, і якщо пройдуть відбір, хоча відсотків дев'яносто дев'ять, що вони пройдуть відбір, у них відсотків, мабуть, так, від дев'яноста до ста є можливість виграти першу лігу.
Дякую за інтерв'ю.
Ось так пройшло жеребкування матчів плей-офф. Ми не будемо зараз обговорити, адже все в цьому сюжеті ну, досить вичерпно сказано. Лише прийдіть п'ятого квітня на поле і передивіться всі ці матчі. І дізнайтеся, хто займе вісім вакантних місць у першій лізі Християнської футбольної ліги.
В сегодняшней программе э, мы хотим поговорить о трансферах. И если быть конкретнее, о трансферах, которые были совершены в первой лиге христианской футбольной лиги.
Ром, я пропоную нашого друга Вадіка запитати взагалі, так як він, скажімо так, завсігдатай першої ліги, взагалі, яка атмосфера в цій лізі, і хай поділиться трошки тим секретом, що трапилося в цьому міжсезонні в його професійній футбольній кар'єрі, і, в принципі, ми з цього і почнемо.
Да.
Ну, з чого почати? Ну, хотілося б дійсно, знаєш, це наше саме гірше, це прикро таке чути для мене особисто, тому що я являюсь одним із засновників одної футбольної команди, як Єті, і розпад — це один з з найнегативніших е, таких елементів на нашої першої, першої ліги Х Ф Л, як на мене. Ну, але є також і приємні, приємні враження, це перехід моїх гравців в інші футбольні клуби, що команда не розпалась повністю, що хлопці продовжують грати.
Ну, давай, давай ми про них трошечки згодом, давай зараз саме про тебе.
Одне скажу, що я перейшов в футбольний клуб «Гедеон», про що поки що не жалкую.
<laughs> Це було, це, це ключове слово поки що.
Подивимось, подив... Так, подивимось, що вони мені запропонують до кінця першого сезону, як воно буде, коли ми закінчимо до літа, а потім відкриється трансферне вікно і все можливо, все можливо.
Добре, раз ми вже заговорили за твій трансфер, за твій трансфер з команди Єті в команду Гедеон. Е, взагалі, які твої тоді очікування від гри в новій команді? І взагалі, як ти відносишся до того, що Гедеон став учасником першої ліги?
Ну, мені це до вподоби.
Ти цьому радий, скоріше всього.
Я цьому радий, дуже радий, тому що не вистачало, не вистачало таких хлопців, які б допомагали в організації в першій лігі, які були б на матчах в першій лігі. Якось самому було дуже, дуже важко. Також є очікування від того, що в першу чергу буде дійсно команда гра, і що буде, не буде ніяких ем, перевищень, якихось там негативних емоцій, де щоб була гра дійсно, дійсно командна, дійсно без всяких зайвих слів.
Ну і останній коментар. Скажи, будь ласка, як ти думаєш, у Гедеона є шанси в цьому році поборотися за призові місця і знову повернутися до еліти?
Ну, я, зі мною в них є шанси повернутися в другу лігу.
В яку це другу лігу?
Звідки вони почали?
А, тобто до вищої. Добре, якщо ми вже почали говорити про трансфери, то в цю команду, в команду Гедеон, перейшов ще один гравець, і Рома його представить. І ви зараз можете взагалі побачити всі переходи цієї команди, саме команди Гедеон, хто до них перейшов в цьому році.
Этот игрок становился чемпионом высшей лиги, э, и зовут его Артем Миронюк. Вот, э, возможно, Вадим, ты знаешь как бы Артема немножко лучше меня, то есть
Ну, е, як гравець він, він цікавий, він досить, досить гарно володіє м'ячем на полі, дуже гарно себе почуває.
расскажешь.
Ну, мені приємно з ним грати, я буквально один раз з ним зіграв. В цьому році, ну, мені сподобалось. Є якби плюс в моїй команді, що команда росте.
Це чудово. Отже, ви бачили ці трансфери, і Вадік нам буде допомагати сьогодні обговорювати саме трансфери, які стосуються команд саме першої ліги і частково тих команд, які будуть приймати участь в стадії відбіркових матчів, тобто в плей-офф. Ром, що там, яка у нас команда наступна, і давай будемо вже далі рухатись по тому курсу, який у нас зазначений.
Тогда давайте тогда начнем с э, команды «Звезда», «Зирка» на украинском языке. Вот. Первый трансфер Роман Дячук.
Я хочу одну е, коротеньку таку от ремарку вставити. Як ти думаєш, Ром, це, до речі, стосується і вашої команди Celtic.
Мгм.
Зірка є вашим там якимось фарм-клубом, фарм-клубом, яке постійно вам поставляє гравців.
З- зн- Знаешь, смешная ситуация, мы буквально вот э, вчера на тренировке подписали нового игрока, но это там потом, и тоже думали о Роме.
Це вже про трансфери на наступну передачу Вищої ліги.
Да, и Миша Мартынюк, который был игроком «Звезды», он говорит, что, он говорит, что не дай бог мы еще одного игрока уйдем у «Звезды», <laughs> они с нами поговорят уже по-мужски, наверное. Вот, и на самом деле Роман Дячук являлся тоже одной из наших трансферных целей, по сути, еще остается, так как еще заявка, да, ну, то есть это, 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 это секрет.
А. Ви ще плекаєте надії, що цей гравець до вас може прийти.
Все может быть, все может быть, но мы как бы не хотим никого обижать.
Ну, Женечка, це підступний хлопець.
Вот, да, мы такие.
<laughs> Отже, давай ще, будь ласка, продивимось, хто перейшов в Зірку в цьому сезоні, щоб ми могли показати глядачам от у такому фотозображенні цих людей, цих героїв, цих смільчаків, хто наважився прийти до Зірки і в цьому році разом з цією командою поборотися за місця у призових рядах.
А, Ну, из уже известных игроков, вот э, Роман Дячук, он переходит с команды Альпари в «Звезду», и далее два игрока с команды Йети, Илья Подорожняк и Вадим Рудой.
До речі, Вадік, ти як екс-гравець Єті, скажи, будь ласка, Єті що, також якось є фарм-клубом Зірки, постійно віддає своїх гравців саме в цю команду? І чому ти туди не пішов, до речі?
Ну, е, як вам сказати такого, щоб було добре всім.
Правду кажи?
Ну, звичайно, Зірка дуже гарний футбольний клуб, дуже перспективний футбольний клуб, як на мене. І я радий, що мої гравці пішли грати саме в цей клуб, таких, таких як Вадим і Ілюша. І я надіюсь на те, що вони віднайдуть свою гру в цій команді і допоможуть їй в вихід в вищу лігу.
Е, насчет себе, що я можу сказати, так, були пропозиції від їхнього клубу, щоб я грав за них, але в них є голкіпери, в них є кому грати, і не хочеться заважати комусь показувати свою гру. Ну, це так, як на мене.
Ну, до речі, якщо, можливо, хтось не знає, у літнє міжсезоння минулого року до команди «Зірки» приєднався також екс-гравець команди «Єті». Нагадай, як звати?
Коли?
<laughs> Ну, згадав?
А. Діма?
Так, Діма Багатько.
Нападник. Наш нападник.
Отже, дякуємо, Вадік, за чудові коментарі. Друзі, зараз ви можете знову побачити цих людей в обличчя, хто перейшов саме до команди «Зірка». А ми рухаємось далі, і далі у нас по курсу команда.
А следующая команда — это Арсенал. И в эту команду в этом межсезонье присоединилось два игрока. Это Александр Семеняк с команды Celtic и Андрей Гафтанюк с команды М Ж К.
До речі, от помітили, от така от якась особливість, що обидва хлопці прийшли з команд, які грають, гратимуть в цьому сезоні у вищій лізі. А перейшов до команди «Арсенал», яка поки що залишається в першій лізі. Це збіг обставин чи, можливо, що це?
Ну, скорее всего, просто и Саша играл вторую половину прошлого сезона в нашей команде, и а, получилась такая ситуация, что в этом сезоне мы, скажем так, подписали трансфер ам, Олега Пелешочка. Ну, на нашу, ну, мы так думаем, наша команда так думает, что это является, ну, что Олег — это, наверное, один из самых сильных, а возможно, и самый сильный вратарь в христианской футбольной лиге.
В світі.
Вот, ну, так, такая наша мысль.
Інтересно.
И Саше как бы предложили, что он будет в нашей команде, но, но уже не на ведущих ролях как голкипер. И он подумал, что, возможно, сможет в команде Арсенала раскрыть свой потенциал и играть постоянно.
Вадік, що ти взагалі думаєш з приводу цих трансферів?
Ну, я скажу одне, що Сашко, як на мою думку, він поступив вірно, тим, що, наскільки я розумію, в нього в Арсеналі буде більше ігрової практики, він більше зможе показати свою гру. І для голкіпера дуже важливо, коли він більше грає. Так він буде відчувати себе комфортніше на полі.
А щодо Андрія?
А щодо Андрія, ну, чогось конкретно сказати не можу. Видно, хлопець не готовий до вищої ліги, мабуть. Йому краще більше привикати до нашого футболу, до, до першої ліги, може.
Ну, мы не знаем всех как бы подводных течений, что произошло. Возможно, а, просто он почувствовал, что М Ж К это не его команда, и ему хоть сменить просто обстановку, как в любом человеке.
Ну, можливо, в будь-якому разі ми бажаємо хлопці успіху в команді «Арсенал». І команді «Арсенал» також бажаємо вдачі, успіху і бажаємо проявити себе як найкраще і поборотися за місця, які дозволять перейти до вищої ліги.
Що ж, рухаємось далі.
Ну, следующая команда — это эс эл Trans, которая пока будет участвовать еще в матчах плей-офф, как я понимаю.
Так, це команда, яка заявлена до відбіркової стадії плей-офф, але дуже унікальна команда.
Да-да, эта команда состоит, по сути, из чемпионов, чемпионов высшей лиги. Команда «Бревно», которая, как мы знаем, уже не будет участвовать под таким названием, э, решили организовать свой новый клуб под названием эс эл Trans. И в эту команду будут входить такие игроки, как Владимир Серветник, Павел Шпак, Сергей Варцаба, Константин Авраменко, Александр Зубко и игрок, который перешел из команды бывшие, Владимир Мартышкин.
До речі, ну, для повної ясності, команда «Бревно» була поза минулого сезону чемпіоном. Минулого сезону вона стала срібним призером. Не захотіли, мабуть, хлопці йти ще й на бронзу, вже так до повної колекції. Ну, також там, не, там свої, мабуть, внутрішні якісь питання, тому що і хлопці пішли в ес ел Транс, і Артем пішов до Гедеона, капітан, і інші гравці перейшли до інших команд, але про них ми поговоримо вже в наступних передачах. Як ви думаєте, взагалі, от з таким набором гравців, що цій команді, на що їм можна розраховувати? Вадік?
Ну, мінімальне це попадання в, в першу лігу, це те, що вони дійсно вони пройдуть вибірковий, вибірковий етап, тому що дійсно хлопці вміють грати в футбол, вони вже зіграні між собою. І так як ця команда дійсно чемпіони були, тому у них є реально дуже великі шанси на те, що вони будуть спокійно себе чувствувати в першій лігі.
Для них перша ліга буде цікавою, не цікавою, чи це, можливо, якийсь новий досвід?
Ні, ну для них, я думаю, це буде дуже цікаво, тому що дуже багато нових команд, вісім команд, це, считайте, пів ліги, вони є новими. І реально для них буде дуже цікаво пограти і доказати, що вони дійсно чемпіони, що дійсно вони достойні того звання, яке вони мають.
Так, добре. Знову ж таки, перед вашим взором, перед вашими поглядами цей набір прекрасних гравців. А ми переходимо до наступної команди, адже часу у нас не так багато, а є ще про кого згадати.
Ну, следующая команда — это команда Гедеон.
Ну, ми вже до неї про неї, давай, ми вже про неї говорили, давай наступну.
Вистачить, да?
Так, ми говорили про Вадіка, ми говорили про Артема. У нас наступні, кого ми ще не згадували в цій передачі, в цьому обговоренні.
Это команда Аквариум. Также команда, которая будет участвовать в плей-офф. И два игрока, уже нам известных, это Роман Плохотнюк с команды Техноплюс и Андрей Цыганков с команды V-Power присоединились к этой команде.
Ну, до речі, Андрій Циганков це також є частиною, чи вже був частиною команди Техноплюс. Вони грали разом на різних кубках, на різних чемпіонатах, але в ХФЛ вони були по різні сторони. От. Але це, я думаю, що, мабуть, чудове підсилення для команди «Акваріум».
І з слів, взагалі, з того складу, який вони заявили на плей-офф, там досить така, я скажу вам, цікава і буде бойова команда.
Ну, Саш, такой еще вопрос, просто отойдем немножко от темы. Техноплюс, много игроков перешло в разные команды. Это что-то связано с самой командой, возможно, ты не знаешь, но ты как организатор, возможно, владеешь информацией более детально.
І я, звичайно, я володію інформацією, я, ну, не хочу я її розкривати, адже взагалі про щось таке от неприємне, що стосується команд, це їхні внутрішні справи.
Ага, это неприятно.
Але, ну, раз вони перейшли, значить щось в тому є. Давайте далі. Ви знову ж можете побачити в обличчя цих гравців. У нас ще є команди також, які мають грати в плей-офф. Давайте і їх згадаємо.
Это кома- Следующая команда — это команда «Олимпик», к которой присоединились Андрей Фиалковский, Иван Буяновский, это игроки, бывшие игроки команды «Акулы», Александр Кузьмин перешел с команды «Гедеон», Виктор Сальников и Ярослав Мазур перешли с команды «Альпари».
Вадік, скажи, будь ласка, от Сашу, це ти от підсидів, скажімо так, і <laughs> змусив його піти до нової команди?
Ні, ну чому? Просто, ну, наскільки я розумію, Олімпіком командує його брат, якби він є начальником цієї команди, який збирає їх. Видно, він тому і вирішив піти грати за свого, за свого брата, там йому цікавіше буде, де більше себе почувати нормально.
Ну, мабуть, так. Ну, взагалі, що ти думаєш про цю команду, про її склад, адже ти мав змогу з нею вже в цьому році зіграти товариський матч.
Ну, ми грали, там не було ні, багатьох не було гравців, які є в цьому списку. Але, наскільки я розумію, команда дуже цікава, дуже перспективна, дуже багато гарних виконавців і, і достойна уваги. Її варто боятися, і варто боятися її гри.
Ну, я думаю, що взагалі про ці команди, які ми вже сьогодні згадували, які будуть грати в плей-офф, буде досить цікаво поспостерігати, як вони на ділі будуть себе проявляти вже от в матчах, які будуть прямим чином впливати на їхню долю в християнській футбольній лізі. Ще у нас є декілька команд, які нам приймуть участь.
Ну, следующая команда — это команда «Винфилд». А,
<laughs> Давайте також нагадаємо, що Вінфілд не буде грати в плей-офф.
да, «Винфилд» не будет.
Але Вінфілд – це команда першої ліги, але в неї також був один трансфер, який, ну, мабуть, там трансферів було більше, але один, який стосується безпосередньо гравців християнської футбольної ліги, які приймали участь в минулому сезоні.
Который... Ну да, как я уже как я уже услышал, э, заявка команды «Винфилд» — это шестнадцать человек, так что можно ожидать сюрпризов от этой команды. А из известных уже нам игроков это перешел в команду «Винфилд» Василий Обуховский из команды «Энергия».
Я боюсь, щоб команда Вінфілд якогось одного дня не почала грати <laughs> один друг проти один проти одного вісім на вісім. Але, звичайно, жарти, звичайно, ну, команда досить цікава, амбітна. А от Василь, ти знаєш Василя Васю дуже добре, він молодий гравець команди «Енергія» перейшов. Що ти взагалі думаєш з приводу цього трансферу, Вадим?
Ну, це дуже молодий хлопець, який дійсно є перспективи свої.
Е, цікаво буде подивитися на його гру в новій команді, адже в тій команді, в якій він грав, він дійсно він займав передову, передову лінію, він дійсно брав на себе гру. Тому, тому буде дуже цікаво, як він війде в состав. Не знаю. Нічого такого конкретного сказати нічого не можу. Подивимось, наскільки це сильне підсилення для команди Вінфілд.
Друзі, перед вами знову обличчя Васі, можете його згадати. У нас ще є декілька команд, які стосуються безпосередньо плей-офф.
Это команда «Старый город» и
Там, в принципі, також давайте ми швиденько згадаємо. Там один трансфер. Перед вами обличчя цього хлопця. Його звати?
Дмитрий Минчинский. Перешел из команды «Техноплюс».
Ну, давайте ми е, згадаємо, щоб не було вже такої дуже якоїсь інформації багато про Техноплюс. Діма, він взагалі перестав грати за цю команду ще з літа. Тобто вже восени його в команді не було. Ще одну команду згадаємо, і Вадік прокоментує.
Следующая команда — это команда «Штурм». Эту команду усилили Александр Уманец из команды «Максимус», Ярослав Гуменюк из команды «Хост Про» и Иван Фищук, также из команды «Хост Про».
Саша Уманець – це організатор команди «Штурм». І, до речі, Саша Уманець є одним із організаторів такої відомої нам ліги, яка має назву ай ті-ліга. От. А, Вадік, взагалі, от що ти думаєш з приводу цих хлопців, які, до речі, дорогі глядачі, перед вами зараз є на екрані?
Ну, цікаво, цікаво. Прикро, що не буде, не буде Хоспро в нашій лігі, але те, що її лідери будуть знову грати в нашій лігі, це, це цікаво. Цікаво буде подивитися за їхньою грою. І я думаю, що Ярослав Гуменюк покаже також свою гру і допоможе своїй команді в забитті голів. Ну, а про інших, про інших я нічого багато сказати не можу, тому що ще не бачив їх досконало їхні гри повністю. Але я радий, що вони грають, що вони з нами, і що, що не зможуть показати, що вони просто, не просто так тут, тут у нас будуть грати.
Можливо, Ярік зможе поборотися вже за приз кращого бомбардира вже в новій команді?
Ну так, якщо вже немає Сороки, то думаю, він зможе поборотися за першість повністю нашої ліги.
Що ж, знову ж таки, ці обличчя перед вами на екрані, можете їх нагадати. Я думаю, що на сьогодні ми згадали всі команди, які стосуються першої ліги, команд плей-офф, трансфери, які є. Досить, я думаю, хлопці, урожайний, скажімо так, період на трансфери, досить цікаві, досить багато обіцяючі. І, дорогі друзі, ми бажаємо вам тільки успіхів, знайти себе в ваших нових командах, досягнути найвищих висот і здобувати перемоги з вашими колективами та з вашими новими друзями. Сьогодні наш час так швидко добігає до свого завершення.
Вадим, ми дуже тобі вдячні, що ти був разом з нами, що ти міг прокоментувати ці трансфери, допоміг нам в проведенні програми, допоміг нам обговорити самі цікаві моменти. Якщо маєш щось сказати глядачам, щось побажати, прошу.
Ну, в першу чергу, спасибі вам за запрошення, за те, що ви знайшли для мене час і запросили мене все-таки до вас. І дякую за таку повагу. Також хотілося б передати всім телеглядачам, які дивляться цю передачу, дійсно, грайте в футбол, болійте за футбол, приходьте на Х Ф Л. Дійсно, це дуже приємно, коли ви є з нами, але в першу чергу не забувайте, що це не саме головне, є головніше за це все, це дійсно це наше духовне життя. Тому дійсно шукайте Бога і грайте просто в футбол разом з Богом. І дякуйте за це йому.
Ось так чітко і ясно.
Ну,
Сьогодні разом з вами були ми в студії. Знову ж таки, я Андрусюк Олександр. Я вам бажаю всього найкращого і надію, що зустрінемось з вами вже на наступному тижні, також на екранах нашої, нашої передачі «Офсайд».
а также Ракицкий Роман. От себя добавлю. Любите футбол и смотрите Офсайд.
Дышим футболом, живем футболом, остро ощущаем футбольный коло. Дышим футболом, живем футболом. Дышим футболом, живем футболом, остро ощущаем футбольный коло. Дышим футболом, живем футболом.